Ой, дід. Вловила діда у 9:30 ночі чи вечора, чи як це називається?
Як це вечір ночі.
Хто в таке время вже вечеряє?
Дід вечеряє.
Добрий вечір, діду.
Всім доброго вечора.
Лягайте спати вже.
Сідайте вечерять зі мною.
Ні, ніхто не вечеряйте.
Хто забарився?
Це сильно вже в 6 часов треба було вечерять.
Що вже?
То діда вловить не можна було.
А чо ж? Да, лови.
Хіба ж його можна вловить?
Як на город, то ще кудись, то жуків травить, то полить, то.
Да. Чого? Ти розписання не знаєш. То все підожде, а все обід по розписанні должен бути, а ти мене учиш.
Це ж вечеря, не обід.
Така разниця вечеря, обід, що-небудь. А те все підожде, воно ніде не дінеться, повір.
Ох і дінеться.
Ні, та ніде не дінеться, дід, <laughs> повір мені.
Ага, ні. Да.
Ну розкажи, як ти проголодався.
Не дуже так.
А, ну то давай на ранок оставляй тоді.
От та да. Ага.
Ніфіга собі. Та не можна їсти, як не хочеш, то на що ти його їсти? О, капуста, головна, молода.
А як ти не хочеш?
А, хочеш, бо дід проголодався добре.
Щас наїмся, телевізор дивитися.
Я то знаю. Та який же телевізор таке время, дід, не сміши мене вже.
Ну, часок,
Ох, якби тільки ноги простягти.
поки баба созріє.
Ох, дід. О, от так. І не каже, що багато, і не каже, що не сольоне. Таке, да.
Ну ні, якраз нормально вгадала.
Да.
Ага.
О. Та як голодна людина, то вона не роздивляється.
Коротше, дід скакав, скакав, город висапав сам. Покропив жуків, те все. А у баби щось ноги болять. Я не пойму чого.
Ах, дід, у нього тільки должні боліть вони, да?
А то я ж ти що, казав, що ноги болять? Не казав сьогодні.
Бо ти їздив на город туди, а в мене коло хати свій город, чого ти до мене чіпляєшся?
А сапав раком, садив, ну, попідсадював, ого.
Та ой-ой-ой-ой-ой-ой, який же ж ти хороший, хоч сам себе похвалиш.
А, не каже молодиця, що так зробить, як я, значить, ні.
Та, то ти ж пенсіонер, то роби, пожалуйста.
А, да, пенсіонер ще й на роботу ходить.
Труженик полів. Да, коли це ти до неї ходив?
Нічого себе.
Так, їж, дід, їж, я знаю, що ти голодний. І ти вже хочеш щось і розказати, і хватить хоче. О, вже переходимо на молоду картоплю, дід. Оце вже останнє сьогодні стара, все вже нема.
Як ти така правильна, треба було борщу не давати, а дати тільки оце.
Нема все. Десерт?
На ніч. І все, і хватило мені.
Ох, і десерт, тут десерт, диви, сметана, творожна маса.
А тепер. А,
Ти не знаєш, що це воно таке.
О. Я ж не додумаюся. І не додумаюся.
Ні, а тепер оцю бадейку борщу з'їм, то я її думати не буду.
Ні, ну закусити ж надо чимось.
Бадейку таку раз.
Бо я знала, що ти півдня не ївший, і піввечора, і вечір цілий, не то, що піввечора. Ой, дід, а? Зато діда всі побачать, як він гарно працює. Як робимо, так і їмо, правильно, дід?
Да, як баба не робить, то вона й не їсть.
Ото. Да, да.
Тільки кричить, як та кицька, я їсти хочу.
Да, да, да.
О!
Да. Головне, щоб дід успівав кругом.
М.
А то остальне ми переживемо, дід.
М.
Да. Неприятность эту мы переживем.
М.
<laughs> Между прочим, это мы переживем.
Пой, пой.
Їж, дід, їж. Бо завтра ще слідуючий день.
М.
Уже тобі не їхать на город, да?
А чого? Там усе готове поки.
Ну, ти ж за один день справився, то тепер кожен день не будеш їздити.
Нічого я день. Пів дня і поменше.
А. Ну, півдня хватило тобі. Ну, молодець, дід, справненький такий. Ще якби <laughs> не болів.
Ну, це таке діло.
О,
Чуть не крякнув був.
да.
40 градусів.
Які 40?
Ну, 39,5 була температура.
Ого. А де вона ділася?
Нема, пропала.
Ага, надоїло їй та й втекло. Бачить, що діда не доконає ніяк.
Я за 2 дні виздоровів. Ох.
Та які два, ти цілий тиждень був больний, що ти розказуєш. 2 дня тільки полежав. О, а ще до цього який ходив больний.
М. Ну,
І мовчав.
да.
Погано, щось погано, а сам не знає, що воно. Ну, то дід, хто ж тобі видає, я ж не доктор.
Та да, конечно.
Звісно, да.
Мгм.
Якби ще я й доктор був.
Каже, ти больний, ти їдь в аптеку. Кого?
Так, їж му.
Якого це больного посилають в аптеку? А як сама заболіє, то мене посила.
Правильно, а кого ж я послати можу подальше?
А чого ж ти не побігла, як я заболів?
Я не зайчик.
М.
Попригайчик. Так, дід, ти тихіше, а то ти так сьорбаєш сильно.
Чого?
Чи так і надо?
Сьорбаю, та й так надо, а я. Я так і.
Да ти наче кудись спішиш.
Ну да.
А який в нас сьогодні день? Ти хоч споминав сьогодні?
Та бог, середа вроді.
Ну, тортик треба було їсти сьогодні.
Ну. А я
А, то ж ти такий хороший дід.
Ось у мене є.
Оце ж я такий тортик, із чого було сметана, диви, творог, ізюм. І зробила тортик, а ти не знаєш ще чого.
А в честь чого?
Не скажу.
А, ну не треба. Я не дуже й переймаюсь.
А що ти справді не знаєш?
А,
Та не вірю я тобі. Вчора знав, а сьогодні вже й не знаю.
ну,
Дід, ти прикалуєшся.
То вчора було.
Ти прикалуєшся.
А. То внучка день рождения, це я знаю.
Ну, то сьогодні.
Ну, він далеко.
То сьогодні ж, да.
Ну, то що, хай поздравила, гикнулось йому.
Ну, то треба ж тортика їсти.
Все, що ще треба.
Да. Хай живе довго, щасливо, да.
Ну да. Ай,
Далеко, далеко наш вовчик маленький.
не дуже
Мгм.
далеко, хоча то десь 2 кілометрів.
Да, не добіжиш.
Ах.
Тільки приходить вечір,
О, да, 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 поспівай. Ага.
чарочка наливається.
Ти чарочку хочеш?
<laughs> І дід <laughs> загадково улибається. Да, дід?
Ага.
Бач, як смачно, я сьогодні варила борщ вже. Бігаю, бігаю, то туди вже ноги одвалюються з тим борщом.
А,
Я ще хотіла сьогодні оце гарячий зробити і холодний, ну тільки вспіла гарячий зробити.
да, менше спать надо.
А завтра я собі зроблю. Хай дід спить собі там скільки хоче, а я собі холодний завтра борщ зроблю. Я вже сьогодні все приготувала для нього.
Як це спить? А на базар їхати.
А, так тобі їхать, що з гори котиться.
Що, а? А? Ну, а,
Ти б їздив би, тільки б
В те заснеш.
Тільки якби був бензин, то ти б їздив би, цілий день би їздив би, любитель.
Ну, а що ж бензин?
Та хватить уже його жрать, куди воно в тебе влазить ото.
А нафіг ти стільки насипала?
Остав жучки вже. Уже я втомилася, дивиться, не тільки ти їсти. Ще й косточки перебирає. То хороші косточки.
Жучки воно супу насипали з кашею, то вона їсти не хоче, а ти жучки ке висип. Жучка не дура, це дід дуре їсть, а жучка й не хоче.
Правильно, так тобі й надо.
Ха-ха-ха.
Жучка розумніша, оказується.
Ох, і жучка в тебе.
Угу.
Ох, і дід і сьорбає, таке добре, аж мені хочеться. Та я й знала, що воно добре буде.
Хочеться, то я можу оставити її.
Та ні, я ж не жучка. То ви з жучкою вдвох їсте. Оставляєш їй та виливаєш. Тільки приходить вечір, чарочка ноги.
Ага. Новості які це чула якісь, ні?
Які? Та ну, я як зайшла в новості, та я й зразу й вийшла, як почитала заголовки, то там вон, наче на нас катастрофа якась сюди ще страшніша.
Да.
Хіба ж його ті новості можна по-людському подивитися і почитати, як таке понаписують. І Америка горить, і зброї нам не дадуть. Та на що ви нужні, я бігом виключилася, не хочу я читати. Чия та фантастика, і що воно пишеться там. Та ну.
То ж, дурне спить, дурне й пише.
Ото, нехай пишуть. Я вже не знаю, що думати. Про що думати. Вже розгубилася з цими всіми новинами.
Поки хорошого нічого не передбачається, так що думай, не думай.
Да.
А ще буде, буде і буде.
Отож.
Я воно як ото проповідника одного послухав вчора.
О, то я ще зразу казала, вже давно казала. Я вже давно таке казала, що
То ще ой-ой-ой.
людям понавішували перемоги всякі. Ну, а чим воно закінчиться, ще ж ніхто й не знає. Ой, ужас, та ні, я не хочу про таке думати.
Розпадом Росії.
Та то вони мені геть не нужні, не хочу я про таке думати.
Ну, в Америці буде революція, гражданська війна.
Да, хай що хоче, та й буде. О, Господи. Там ніколи війни не було.
Трамп допригався, що наробив там діло. Ото він от Путіна далеко не втік, вони друзі.
Ну, да.
Так що вибрали на свою голову.
Ну, там не його вибирали, а партію цілу вибирали во главі його, да.
Ну, там гроші. Гроші вибирають, а не той.
Ну, да. Як і кругом.
Чим більше заплатив, тим більше й голосів набрав.
Ну. Ох, та ну їх, якби тільки одно зачепилися вже. Як вони надоїли от його.
Демократія.
Як оті надоїли. Парашисти вже надоїли, що ужас.
От і ще.
Давай. Давай, дід, вечеряй. Та будемо відпочивати, поки відпочивається.
Да.
Да.
Десерт буде. Я щас сметану з'їм зверху.
Ти тільки попробуй, який він смачний. Попробуй, який він смачний, то ти з'їси і тарілку вилизиш. А скажи.
Та ні, це, якби борщу не їсти, о, то я б з'їв би.
От дід, якби взагалі нічого не їсти, то іди, як ти вже мені на тоді перебираєш тут харчами.
Га. Ні, то я ж скільки раз сказав, потрошку всього.
Ну, потрошку.
А не відрами, я ж не жучка.
<laughs> Ти похлеще.
А то відрами привикла.
<laughs> Жучки похлеще. Бач, як смачно.
Угу.
О, таке, як ти любиш. І жувати не треба. А скажи.
Ну да, тільки сметанки щось мало ти трошки.
Ні, там багато її.
Да, пожадничала.
То ти як не вмів їсти, то й не мов їж. Я тебе стараюся стільки навчить їсти.
Пожадничала баба сметани.
Да. Бо поїсть усе пожре, потім не буде.
А, бо
Бо йому стільки не дай цьому дідові тобі.
я знаю, це, щоб не чіплявся потім. Думаю, не дам йому.
Ти вирішив доїсти, да?
Ні.
Ну, бери з полуничкою.
Ще оце чуть-чуть і. Так.
Не?
Доберусь, візьму, ось бачиш.
Так, ну махай до свидання, та хватить уже, бо ти будеш довго ще там, ти спішиш.
Да.
Да. Бажай доброї ночі.
Ну, всім доброї ночі, до побачення.
Бороду витри трохи.
Баба, ох, як ти мене задоволила.
<laughs>
Не дай Бог комусь таку бабу.
Нагодувала діда. Да, діда годує, пхає серед ночі, і воно ще сидить і це тут.
О, Боже, така правильна. Її топить будеш, а вона й ще буде кричать, стрижане.
Так, ну все, я сказала, я казала до свидання казати, а не проповідь читати.
Я вже сказав, до побачення, спокійної ночі.
Спокійної ночі.
Заходьте, приходьте
Да, дякую за перегляд.
за візит.
Так, не накидай мені під стіл.
А воно хіба під стіл?
Господи, так, все, дід, все.
Ну все, до побачення всім.